Вони побачили тут якогось якісного догляду, наприклад, за обличчям.
Оце саме мій найулюбленіший колаген.
Я знаю, у мене таке є, в тридцять років він тобі більше не знадобиться. Це доглядова косметика до двадцяти п'яти років, а далі потрібно щось більш інтенсивне.
Коли буде тридцять, тоді поговоримо. Зараз мені тільки двадцять сім.
Ну, я б тобі дала трішечки більше.
Я, наприклад, себе відчуваю на вісімнадцять.
Ну і одягаєшся ти теж на п'ятнадцять.
Ну, звичайно, чому я маю вдіватися, як бабка стара?
Ти вважаєш, що я одягнута як бабка стара?
Ну, ти одягнута як, ну, така.
Ну така хто?
Підстаркувата.
Собі, щоб бабки так ходили.
Я вважаю, що просто власниця салону, ну, на тебе дивляться, і такі відкриті декольте, такі короткі юбки, там, які підкреслюють нерівності твоєї фігури, не ідеальні. Ти вважаєш це нормально?
Це говорить мені Лєра. То Лєра й сховала все під якимось незрозумілим платтям, свою фігуру. Вона просто виглядала як сорокарічна жінка. У мене фігура, і я охрененно виглядаю, і мені вообще, що про мене будуть думати люди. Якщо ти не впевнена курка, то це ж твої проблеми. Навіть з формами плюс сайз можна виглядати гарно. Я собі підібрала такий образ. Для мене це ефектно.
Який це саме ефект? Кумедної жінки?
Ну, ти не думаєш про свого сина, що його мама ось так, ну, вульгарно е, одягається?
В чому суть вульгарності? В тому, що я в короткому платі.
Ну, те, що, ну, да.
Моє плаття, вибач, не прикриває мою попу єле-єле. Як ти бачиш, воно на п'ять сантиметрів вище мого коліна. Альо.
А, а декольте?
Ну, ну, декольте ось таке.
Так а що декольте? Я ж своєму сину цицьки не показую. Мій син мене любить такою, як я є, і він завжди каже: мама, ти в мене дуже красива жінка.
Чи ти не боїшся, що над ним будуть насміхатися в школі?
А тепер дивись, я перед тобою стою в колготках в сіточку в портупеях. Я стою в ніжній рожевій сукні з кудрями, красива, хороша, мила дівчинка.
Загалом її вигляд для мене це не естетично. Тобто вона для мене виглядає як просто маленька рожева свинка.
Щойно жінки вдалися до бодішеймінгу. Це цькування людини за зовнішність. Але мені імпонує впевнена поведінка Христини. Схоже, їй не так просто вибити з колії, як хотілося б іншим матусям. А щодо того, чи буде хлопчику соромно за одяг мами, зазначу, що діти сприймають батьків здебільшого з точки зору стосунків, а не зовнішності. Діти завжди беруть приклад з батьків, як реагувати на соціум, як ставитися до себе та рідних. І якщо Христина вміє відстоювати себе, здорове самосприйняття мами допоможе і синові здобути впевненість у собі.
А ти можеш показати ще якісь свої речі з гардеробу?
Конечно.
Так, ось два моїх таких найулюбленіших плаття. Вони просто ніжні.
Це в однаковому сільському стилі. І, ну, ти ж розумієш, ці квіточки, вони тебе роблять ще більшою і ще якби, ну, розширюють.
Це тобі хто таке сказав?
Ну, це видно.
А начепити на себе в тридцять п'ять років ракушки собі на шию, то це нормально. Такі ракушки діти носять.
Для такого плаття треба бути трошки стрункішою і вищою, щоб воно, ну, дивилось трохи гарніше. Якщо вдягти на мене, ну воно буде куди ефектніше виглядати.
Ну це вже Анька перегибає, воно навіть її на бедра не налізе, ви сраку її бачили взагалі. Вже рік, як я худну, я ходжу в спортзал два рази на тиждень і також ходжу на масажі. Мені не подобається живот. Я ходжу для цього, щоб його прибрати, мій тренер робить мені конкретний пресінг, і в мене тренування час п'ятнадцять, це не тренування, це як жорстко.